вісімсот сорок перший день в Канаді, нуль третє, десяте, двадцять п'яте. І сьогодні п'ятниця. Гарна п'ятниця, вже пів дванадцята і... Ой, пора спатоньки. Дуже гарна п'ятниця тим, що я закрив всі заявки, зробив все. Навіть одну роботку хотів перенести на понеділок, але зробив. Ранок важкувато щось вставалось, не хотілося вилазити з ліжка, але що, виліз і до роботи. Зразу пішов до комп'ютера, я вийшов з хати навіть швидше, ніж восьма. Десь там перед восьмою вийшов, пішов до комп'ютера, видрукував заявочки, що там, як. І куди я пішов далі? Глянув внизу, що там garbage, нормально, чисто, Алекс був сьогодні, потім, е, потім пішов кави попив, пішов подивився технічні приміщення, все нормально, все працює як має бути. Один бойлер тільки працює не так холодно вночі, тому норм. Кондиціонери, на щастя, працюють, нічого не, не глючить. Nice. Вчора до мене дзвонив в шостій годині охоронець, бо там м'ячик діти закинули наверх, я вчора не забрав, то сьогодні забрав. Ходив, забрав, це заявки ніякої не було, просто охорона дзвонила. Питали за це. Е, далі. Те, що далі пішов по заявкам. Стандартно, smoke детектори, батарейки, це вже навіть не рахується. Е, що було сьогодні? Була одна квартира, навіть дві квартири. В одну заїхали, і там меблі пошкоджені водою, от як, наприклад, верхні тумбочки, то коли чайник стоїть, вода випаровується і попадає на дошки, і вони розбухли. Негарно виглядають. Треба поміняти, то люди тільки заїхали. Там ще вони на рахунок того вирішують, думають. Треба зробити, треба зняти і зробити друге. А в іншій квартирі люди виїхали, і така сама проблема, і в тій іншій квартирі вони дали дозвіл. Тож я пішов після обіду, пішов і всі познімав дверки, повідкручував завіси, ручки, гарно там якраз люди позалишали кучу всякого стафу, коробочки. То в ті коробочки посклав завіси, все, і відвіз вниз. Шеф має відвести на фірму. Щоб вони не приїжджали самі, не брали розміри, це все гроші коштує, так завезуть, віддадуть ті дошки, вони зроблять копії, такі самі дошки, обклеять, все як має бути, і привезуть назад. Я поставлю їх назад. Ще в одній квартирі теж люди з'їхали, і в них там на ламінаті така от десь дірка такого розміру в ламінаті. Не знаю, що вони зробили, там щось, напевно, випалили, вони попробували почистити, заліпили якоюсь жувачкою, <laughs> ну, клеєм якимось, ну, жахливо виглядає, і треба було переробити кусок. Я взяв інструменти, я, то вже було пізно, вже десь було, напевно, по третій, четверта.
І, як, і це посередині. Це посередині, там якраз воно впирається в кухню, е, підійде під посудомиючну машину, так половина дошки. Тож я легесенько обрізав, е, е, обрізав цей ламінат, розрізав по кускам, акуратно його витягнув, взяв інший ламінат, підрізав під розмір, само собою, обрізав один кантик і посадив на No Nails клей. Просто так приліпив гарненько, поставив зверху гіпсокартон, знайшов матеріал, відро, фарби приніс повне. І воно собі нехай стоїть до понеділка. Воно дуже добре приклеїлось, там можна було відра не ставити, але нехай воно застигне, так як має бути, і буде точно намертво. В понеділок забереться, поприбирається і все. Там треба буде ще плінтус прибити зверху, і ніхто нічого не скаже. Там малесенька щілинка, там де зрізи, але то не проблема. Воно нормально. Ось такі тут справи. Вечором захотів картоплі фрі. Ця картопля фрі з магазину в пакетах дуже смачна. І легко робити, що взяв, насипав, зробив половину в air fry, а половину в мультиварці. Не в мультиварці, а в, в air фритюрниці. Ось стільки техніки, що в голові не вміщає. Плюс, сходивши в магазин, купив ці стейки. Мені смакують. В airfry їх зробив, трошечки суховаті вийшли, бо довго стояли, треба було зразу їсти. Вони не такі смачні, як на кістці. Там ті краще були. Я взяв без кістки. Ну нічого. Буду знати. І що, повечеряли, залізли в комп'ютер, посиділи в комп'ютері, пішов в душ, прийняв душ, привів все в порядок. І, і ніби все. Ніби все. Більше мені з роботи не дзвонили. Так що так, йду відпочивати.